Я прийшов послухати мій улюблений гурт ВІА 229.
Микола, ну давай сюди. Оп, да, траля-ля. Я приїхав із села, звуть мене Петро. В армії служив, повернувся в село. В селі що робити, на комбайн не лізти? Ні, ніхуя, подамся до міста. В місті всі борзі і наглі. Ржуться дежини, все не так.
Творчість гурту 229.
Сука, єбать, я їх обожаю. Дуже сильно, дуже сильно. Плачу кожен раз на Бомбасі, навчилась водити під них.
Добрий вечір, у вас гарні вуса. Скажіть, будь ласка, ваш коментар щодо сьогоднішнього заходу.
Ждем. <laughs> Ще не почалось.
Ждемо. А чого саме ждете?
Розйоба. Дуже веселого часопроводження.
Скажіть, будь ласка, з якого ви міста?
Сумарно з Києва, можна сказати.
Сумарно з Києва. Ви теж?
Ні.
Ні, а звідки?
З Черкас.
З Черкас. В мене сослуживець з Черкас, я був там одного разу, мене чуть машина не збила. <laughs>
Ви вчора чуть не роз'їбали.
Ну, це буває. Коротше, люди, гарного вам вечора, нам всім. Це буде розйоб, ми ще всі чекаємо цього.
Штабеля. Оп, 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 да, траля-ля, повна жопа киселя. У-у-у. У-у-у. Оп, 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 оп. Дядь Саша, давайте.
Я на траве.
Ти на газоні.
Дарина, скажіть, що ви п'єте, що у вас в стакані?
Все дуже смачно, єгермайстер з апельсиновим соком.
Так, вам нравиться напій на Єгермейстер?
Yes!
Так, оце він.
Yes!
Так, добрий вечір, скажіть, будь ласка, що ви п'єте зараз?
Що це я тобі пив?
Дізель Хорн.
Дизель.
Це моє?
20 литров дизеля.
Так. Що ви п'єте, Любомир?
Ананасовий сік.
Ананасовий сік, а у вас що?
Пиво темне.
Привіт, хлопці, можна хвилину вашої уваги? Скажіть, будь ласка, з якого ви міста?
З Рівного.
Рівне.
Кропивницький.
Кременчук.
Йо-моє.
Так.
Полтавщина.
Вообще. Ну, Полтавщина вас вітає. Скажіть, будь ласка, ви вперше на концерті 229?
Да. Ні. Друге.
А коли перший раз?
Другий раз. Минулого разу.
У 24-му році.
Да, в травні.
В травні. Так, як вам пиво «Дізель»?
Ну, нормально. Ну, нормально. Пиво краще пиво не пийте. Займайтесь спортом.
Яка у вас улюблена пісня гурту 229?
Банька.
Банька.
Сплять і моляться. Мабуть, грабки.
Грабки. Я люблю грабки, это мой любимый праздник.
О, ну да.
Так, що ви очікуєте від сьогоднішнього концерту?
Інфаркт. Роз'їбашиться.
Так, ще раз.
Роз'їбашиться.
От. Ну, це правильне. Так, у вас що? А у вас Конверс.
Ми всі норміси сьогодні. Да, сьогодні норміси.
Норміси?
Ми всі сьогодні не фори. Сьогодні ми норміси.
Оце, ми всі на лисина, нормально, нормально. Ребята, щастя, здоров'я, много літа. Цілую в плечі і до встречи на слемі.
А концова така, як в зоні АТО.
Так, оце давай.
В Росії.
Добрий вечір. Сьогодні 6 грудня 2025 року. Це, як вас звати?
Костянтин.
Костянтин, вас.
Олександр.
Олександр, мене звати Роман.
Так.
Це концерт гурту 229, Київ, Мала Опера. Скажіть, будь ласка, ваші очікування від сьогоднішнього концерту.
Ну, трошки послемиться, трошки роз'їбатися, добре провести час, насолодитися атмосферою, дай Боже.
А що у вас у стакані?
Кока-кола.
А ви що скажете?
Гадаю, буде розйоб.
Я теж такої думки.
Напевно.
Що у вас в стакані? Теж Кока-кола, так?
Ром-кола, ром-кола.
Ром-кола. Ну, безалкогольна, так?
Безалкогольно, звичайно.
Безалкогольна, так.
Алкогольна.
Ось. Безалкогольна. Ми ж за здоровий образ життя.
Ну, а вже ж, а вже ж.
Ось. Ну, ви звідки?
Рівне.
Рівне. І ви теж з Рівного.
Рівне. Ми однаково.
Коні в карман, і як же стидно мне, що ти в ньому зайшла бая.
Наркозалежна я людина, Марина, Марина, любов моя єдина. Ми перші кари цілих 10 мір. Так поступила ти, Марина, бо наркозалежна я людина.
Я вийшов з дому по погоді, костюм я вихідний надів. Із дипломатом телемастер я на замовлення бобрів. Мене чекаєш ти з роботи, горілку й хліба я куплю. Жінок не треба, кінтів не треба, тебе одну таку люблю. Тамарка, ти як іномарка, і накритий стіл завжди. Тамарка, димить моя цигарка, і допоможеш тільки ти, тільки ти.